Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі, і мені здається, що мені взагалі час уже просто запроваджувати якусь нову рубрику, пов'язану зі своїми якимись просто роздумами, рефлексією, аналізом, самоаналізом скоріше. Адже, не знаю, мені це просто щось так подобатися стало. Для мене це реально як своєрідний спосіб психотерапії, коли я подаю аналізу усі свої думки, проговорюю їх, адже проговорювати свої думки – це ж дуже важливо. І тоді мені вдається приходити до якогось корисного висновку. Тож, якщо вам взагалі цікаво таке послухати, обов'язково залишайтеся зі мною, заварюйте собі чайочок. Це, до речі, зелений чай, він просто так сильно настоявся, що вже більше на чорний схожий. І приємного вам перегляду чи прослуховування, не знаю, це можна теж наспокійно собі як подкаст, мабуть, увімкнути десь на фоні і займатися при цьому своїми справами, хоча сьогодні така тема, паралельно з якою, мабуть, мабуть, щось робити у мене б не вийшло. Адже сьогодні я хочу говорити про скромність, яку я вже просто не можу терпіти. Але давайте спочатку розберемося із тим, що таке взагалі скромність, що таке сором'язливість, що таке інтроверсія, теж я це розберу з вами сьогодні, і чи є взагалі сенс із цим боротися, а головне, навіщо? Поняття скромності та сором'язливості дуже багато людей ототожнюють і думають, що це синоніми, проте насправді це не зовсім так. І якщо скромність – це більше про усвідомлення рішення бути тихим, не привертати до себе увагу, не вихвалятися, не рекламувати себе ніяк, то, то сором'язливість – це вже більше про відчуття дискомфорту або навіть підвищеного рівня тривоги під час перебування у соціумі. Так само ж постійний страх привернути до себе увагу і постійне бажання сховатися від усіх і щоб ніхто тебе не бачив просто. І от проблема в тому, що ось ці поняття скромності та сором'язливості завжди йдуть дуже так близько один до одного, проте немає конкретної причини, звідки вони повстають. Це як зовнішні чинники у вигляді виховання з дитинства, різних обмежень, вимог суспільства від вас. І так само на це впливають генетичні чинники у вигляді розвитку вашої нервової системи. І хоча сором'язливість теж відноситься до рис характеру, вона під впливом деяких інших ще зовнішніх чинників може призвести до такої психічної хвороби, як соціальний тривожний розлад. Це вже просто постійний страх якогось приниження від людей, що вас оточують, постійний страх будь-якого контакту із людьми.
А якщо людина змушена з кимось контактувати, то у неї підвищується сильно рівень тривожності, для неї це дуже сильний стрес. І в такому разі людині вже треба звертатися до лікаря-психіатра і проводити лікування під наглядом лікаря. Але про соціальний тривожний розлад ми з вами не будемо говорити, тому що я просто-напросто некомпетентна у цьому питанні, я не психолог, я не психіатр. А в цьому відео я хочу більше зосередитися на власних відчуттях, чому я взагалі вирішила, що я хочу позбутися своєї сором'язливості, своєї скромності. І ще хочу розказати про те, що сама по собі я є інтровертом, але варто зазначити, що інтроверсія, вона не має нічого спільного із сором'язливістю. Із сором'язливістю. Якщо говорити про інтроверсію та амбіверсію, то це дихотомічні поняття, які ввів психолог Карл Юнг, і це є характеристика таких індивідуальних психологічних відмінностей людини, які відповідають спрямованості особистості на світ зовнішній або внутрішній. І що під цим мається на увазі? Якщо простими словами, то це більше про те, що екстраверти, вони набираються енергії від спілкування з іншими людьми, навпаки, від щоденної соціальної взаємодії. У мене, наприклад, є подруга, для якої величезним стресом є хоча б один день не виходити з дому і не спілкуватися з великою кількістю людей. Для мене це вже є максимальним стресом. Мені набагато комфортніше сидіти вдома, займатися якимись своїми справами, там читати книжки, дивитися серіали, вчитися, виконувати свою роботу і так далі, але просто нікого не бачити, ні з ким не розмовляти, але при тому це означає, що я набираюся енергії, знаходячись наодинці, але це не означає, що я повинна некомфортно себе почувати у соціумі. Інтроверти теж можуть відвідувати багато різних заходів, бути в центрі уваги, бути суперкомунікабельними, приязними і так далі. Просто суть в тому, що у них немає бажання проводити супербагато часу в оточенні інших людей. І це головна відмінність. Тобто екстраверти, вони якби наповнюються енергією в оточенні людей, а інтроверти, вони наповнюються енергією наодинці з собою. Як я і сказала, люди, які є інтровертами, вони все одно можуть бути у центрі уваги і налагоджувати дуже активно зовнішні контакти. Проте саме сором'язливість, вона цьому може заважати. От я, наприклад, раніше просто звідусіль чула про те, що скромність прикрашає людину, що там дівчинка повинна бути сором'язливою, ніколи не кричати про свої досягнення і так далі, але це все повна маячня. Я людина доволі амбітна, я не доволі амбітна, я дуже амбітна людина, я хочу в своєму житті досягти успіху. А якщо я постійно буду мовчати і не говорити про те, які в мене є навички, які в мене є досягнення, якщо я не вмітиму сама себе продавати, так скажімо, то жодного успіху я в цьому житті не досягну.
Тобто, якщо людина постійно приходитиме в якесь коло людей і просто мовчатиме, то ніхто на неї не звертатиме увагу, ніхто не захоче з вами спілкуватися, дружити, нікому це буде просто нецікаво. Завжди привертає до себе увагу людина, котра заходить у приміщення і одразу наповнює собою увесь простір. Так, можливо, зустрічаються люди, яких може це бісити, але таких меншість. Можливо, їх це бісить саме тому, що вони самі так сильно хотіли бути такою людиною. Адже по факту ми завжди набагато краще ставимося до людей, які постійно посміхаються, сміються, можуть підтримати будь-яку розмову, говорити, завести розмову абсолютно з ким завгодно. Ми одразу бачимо їхню впевненість у собі і те, що вони не відчувають просто жодного дискомфорту в даному оточенні. І коли людина постійно вільно говорить про себе, про свої досягнення, про те, що вона може їм запропонувати, ця людина набагато швидше заводитиме не просто нові контакти, вона швидше досягатиме успіху в цьому житті, тому що вона розвиватиме нетворкінг. І от це саме та головна причина, чому я хочу нафіг позбутися своєї сором'язливості, адже нетворкінг – це буквально ключ до успіху. Якщо ви хочете досягти чогось в цьому житті, нетворкінг в нашому суспільстві – це просто номер один. Та навіть не те, що в нашому, я думаю, що в минулі часи то тим паче було ще більш важливим для якогось суспільного розвитку. І я собі взагалі поставила таку собі ціль на наступні п'ять років повністю позбутися будь-яких аспектів сором'язливості. Я поставила собі п'ять років, тому що я розумію, наскільки це може бути важко і наскільки е, складно взагалі над цим працювати. Але я принаймні усвідомлюю, що над цим потрібно працювати. Ця сором'язливість, вона з віком нікуди не піде, якщо ви нічого не будете із цим робити і просто будете собі сидіти вдома, ні з ким не спілкуватися, не виходити і просто уникати ось цих соціальних взаємодій, аби не доставляти собі зайвого дискомфорту. Ні, воно так не працює. Над будь-якими проблемами потрібно працювати, якщо ви усвідомлюєте, що вони заважають вам повноцінно жити. Проте, як же це, врешті-решт, зробити? Ніхто вам не може дати відповідь конкретно на це питання, проте є багато способів, які ви можете спробувати, аби знайти для себе підходящий. Хоча одна порада, яку б я вам стовідсотково радила, це пробувати спілкуватися більше з екстравертами, тобто людьми, як, які вміють це робити на сто відсотків, які повністю впевнені у собі, які можуть просто бути для вас прикладом того, як потрібно себе поводити у соціумі для того, щоб налагоджувати зовнішні контакти. Окрім того, ви маєте зрозуміти, що саме заважає вам бути достатньо впевненим у собі. Для багатьох це може бути, наприклад, брак знань, коли вони вважають, що вони недостатньо компетентні у якомусь питанні, аби зав'язати бесіду і так далі. Хоча над цим, з однієї сторони, можна працювати постійно навчаючи, що є дуже хорошою ідеєю, адже знання зайвими ніколи не бувають. Проте, навіть якщо ви усвідомлюєте, що ви чогось не до кінця розумієте, але перед вами є людина, котра знається на цьому, то це суперкрута можливість якраз таки підвищити свої знання, це в першу чергу, а по-друге, ви ще й можете заприязнитися із цією людиною. Адже як би там не було, всі люблять повчати оточуючих. Тож, якщо вам це буде вигідно і іншій людині це теж буде приємно, то чому б вам не сконтачитись на цьому і не почати спілкування просто з цієї теми, яка конкретно вас цікавить, а вже після цього ви можете якби спокійно переходити на інші, тобто не бійтеся ставити питання, не бійтеся цікавитися, не бійтеся здатися дурним. Навіть не думайте про те, що якщо ви поставите людині запитання про те, в чому вона шарить, а в чому ви не шарите, що вона подумає, що ви дурна. Ні, такого сто відсотків не буде, і ви повинні у це повірити. І щойно ви у це повірите, ви перестанете сумніватися у тому, чи варто вам ставити такі питання, чи ні. Просто усвідомте це. Також багато психотерапевтів можуть порадити в даному контексті піти на якийсь театральний гурток, адже це дуже корисно впливатиме на вашу свідомість і це може буквально змінити спосіб вашого мислення стосовно того, як ви виглядатимете збоку, чи хто що про вас подумає, ні, ви взагалі якби зможете це побороти. Проте, звісно, що не всім таке е, підходить, проте навіть якщо ви ніколи не хотіли ставати артистом чи артисткою, все одно обов'язково спробуйте. Ну, якщо у вас, звісно, є така можливість. Окрім, окрім театрального гуртку, якщо вам це прям дуже не до вподоби, спробуйте зайнятися якимось спортом, аби покращити своє тіло. Всі знають, що в здоровому тілі здоровий дух, і це буквально так. Тобто, якщо ви працюєте над своїм тілом, ви одночасно працюєте зі своєю, зі своєю свідомістю. Адже це невід'ємні речі, вони завжди працюють паралельно. Ви покращуєте фізичний стан свого тіла і ви покращуєте фізичний стан свого мозку. Є величезна кількість наукових досліджень, які підтверджують те, що фізична активність, вона покращує роботу нашого мозку, і ви можете за рахунок того, що ви матимете більш спортивну фігуру, ви станете набагато більш впевненими у собі. І суть в тому, що коли ви почнете більше подобатися собі, собі самому, ви станете менше сумніватися у тому, що ви можете не подобатися оточуючим. Тобто це теж може бути кроком до того, аби е, позбутися своєї сором'язливості. Окрім цього, ви можете спробувати піти просто на якісь танці або на спів, або, може, на якесь інше подібне хобі, котре допоможе вам позбутися будь-яких таких емоційних е, затисків, які заважають вам вільно почуватися е, поза домом, вільно почуватися із собою. Це, це реально дуже важлива штука, і я, наприклад, ходжу на бокс, і це прям супер крута, супер ефективна річ для того, щоб набратися впевненості. Я ходжу на ці заняття усього півроку, але я вже бачу суттєву різницю поміж своїм е, не лише самопочуттям, а поміж своїм сприйняттям оточуючих поміж е, першим місяцем, як я туди прийшла, і шостим. Тож я, я переконалася на власному досвіді, що це реально допомагає, і звісно, що я буду продовжувати, адже це був лише перший крок. І окрім того, я вже говорила про те, що варто оточувати себе людьми, з яких ви хочете брати приклад, як не крути, а наше оточення, воно нас формує. Тобто відповідально завжди ставитися до того, і з ким ви ходите на прогулянки, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви хочете заприязнитися. Будьте дуже обачними із цим. І до чого, блін, я забула, до чого я це говорила. А, до того, що ці е, люди можуть частіше витягати вас у соціум, в якому вони теж проводять час. І я, наприклад, стала набагато активніше вести своє соціальне життя, от коли познайомилася зі своєю новою подругою тут вже в університеті, яка постійно витягає мене на якісь е, соціальні заходи. І ще один метод, який допомагає боротися мені із своєю сором'язливістю, хоча він дуже-дуже складний для мене, це гра у спортивну мафію. Це така психологічна гра, у якій тобі треба за одну хвилину дуже впевнено і чітко висловити свою позицію по десь дев'яти іншим гравцям, що там говорили щось до тебе, аналізуючи їхні слова. І у цій ж самій грі ти вчишся переконувати людей у тому, що саме ти правий. Навіть якщо тобі треба обманювати при цьому людей, ти повинен робити це дуже впевнено і якби переконувати їх у тому, що ти маєш рацію. Тож це реально така м, своєрідна терапія може бути для того, аби навчитися, по-перше, дискутувати з людьми, дуже потужно дискутувати, наводячи чіткі аргументи, розбиваючи якісь слабкі аргументи і так далі. Е, окрім цього, ось у мене, наприклад, була ситуація, коли я приходжу в нову компанію, і мені просто, мені дуже стрьомно просто підійти до людей і привітатися. Я чітко сідаю за стіл і чекаю початку гри, і вже в самій грі, грі я з часом навчилася почувати себе впевненою, проте поза грою мені досі важко впоратися з цією сором'язливістю. І я розумію, що це дуже складний і дуже довгий шлях. Саме тому я й говорила про ці свої п'ять років хоча б. Звісно, що було б круто, якби я е, впоралася із цим набагато раніше, але суть в тому, що я вже стараюся для цього щось робити, я відвідую такі заходи, у яких треба більше комунікувати з людьми, і ось ця ж сама гра у мафію – це все одно для мене стрес. Це вихід з моєї зони комфорту, хоча теж, якби не сказала б, що це абсолютно мені якось неприємно і дуже напряжно, адже сама гра мені дуже сильно подобається, і от з часом, коли я вже навчилася так провод... так давати свою промову, аби вона була максимально сенсовною, це вже додало мені такої впевненості, але поки що у межах самої гри. І моя задача зараз ось цю впевненість перенаправити на реальне життя, аби спілкуватися з усіма цими людьми якби поза грою. І це реально є доволі важко, адже ця сором'язливість, це реально воно наче камінь на твоїх плечах, який ти ніяк не можеш скинути. Навіть не камінь, а такі, знаєте, сітки металеві, котрі тебе дуже сильно зв'язують. І вони тебе неймовірно сильно обмежують. І коли людина усвідомлює цю проблему, усвідомлює, що саме це їй заважає у комфортному житті, в принципі, тоді вже набагато легше будувати якийсь шлях для подолання цієї проблеми. Тож я дуже сподіваюся, що моє ось це відео було комусь корисним, комусь, можливо, воно навіть відкрило очі на те, що існує така проблема. Я обов'язково через якийсь час ще запишу таке відео, коли вже подолаю цю проблему і скажу, чи вдалося взагалі мені це зробити, хоча я вірю у те, що мені це вдасться, адже, знаєте, вірити, вірити це замало. Проте, якщо ти робиш конкретні кроки для досягнення своєї мети, рано чи пізно ти до цього прийдеш. Тому я дуже сподіваюся, що вам це вдасться, і мені це вдасться, і ми разом це обговорюватимемо ще пізніше, тож обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео, щоб, ну, блін, я не знаю, у мене завжди такі суперечливі відчуття з приводу цих своїх відео, я не розумію, навіщо. Просто я от нібито розумію, що мені самі якби приносить користь ось так розмовляти в мікрофон перед камерою, адже мені здається, що мене хтось слухає, мене хтось вислухає і мене хтось зрозуміє, адже в реальному житті, ну погодьтеся, складно знайти людину, котра повністю тебе розуміла. І тому такі моменти саморефлексії, вони реально спрямовані на мій моральний розвиток, і я реально дуже раджу вам так теж навчитися в подібний спосіб рефлексувати, і зазвичай найкраще в цьому допомагає психолог, тож не бійтеся звертатися до психолога, якщо вам складно самостійно розібратися зі своїми емоціями та почуттями. Якщо ви потрапите до хорошого спеціаліста, ви зрозумієте, в чому суть вже на першому сеансі. Тож обов'язково спробуйте, якщо відчуваєте потребу, не бійтеся цього. І, до речі, пишіть коментарі, будь ласка, якісь, щоб я роз... щоб я мала хоч якийсь фідбек, бо інакше це реально, це, це якось дуже сумно, якщо ніхто е, нічого не пише в коментарях. Тож, це все, мабуть, що я хотіла вам сказати. Я пішла за пончиками і працювати далі. Па-па.